В ніч на сімнадцяте липня ворог знову атакував Запоріжжя шахедами. Завдяки нашим оборонцям бляшанки ліквідували. Били й по області, по селу Успенівка. Ворог наніс два авіаудари кабами, вибуховою хвилею зруйновано будинки. Пошкоджено також автівки та поруч розташовані будівлі. Люди, на щастя, не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали шістсот два удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять три повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
З області евакуювали чотирьох жителів. Літніх жінку та чоловіка вивезли зі Степногірська, ще одне подружжя вивезли з Приморського. Правоохоронці закликають людей виїжджати з-під обстрілів. Разом з тим, на Запорізькому напрямку повітряні сили завдають авіаударів, щоб зупинити наступ Р Ф на Гуляйполе. За даними осінтерів, за п'ять кілометрів від лінії фронту по селу Степанівка наші «Соколи» вдарили двома авіабомбами по управлінню ворожих дронів, за якими стежили майже місяць. Можливо, саме тому на Бердянському напрямку росіяни почали посилювати укріплення. Партизани помітили в районі переміщення бетонних укріплень на новий полігон.